Сьогодні граємо wot українською і давайте зробимо неймовірну гру. О, бачу! Зараз натовкмачу, ти шо? Ти шо, братік, гля, гля, який потужний початок. Ти шо, а в нас вже нуль чотири, хлопці, ми сюди приїхали. На флангі вже нікого нема, всьо. Ото стоїть сто ел те, чотириста тридцять щось виглядає, не знаю. Знаєш, як виглянув я... Із-за бугра, да, бугор. Бугровий чотириста тридцятий, який не може нічого зробити. Ну нічого, я йому буду допомагати. Буду допомагати. Бо що? Без допомоги не буде перемоги. Поїхали, хлопці. Так, давайте, давайте. Починаємо. Починаємо. Це просто дивовижне чудо. Диви. Я тобі допоможу, друже. Давай, ти тільки не злися, самий перший. А то тут я... О, він вже наліво дивиться, направо. Понятно, понятно. Давай, давай, давай. Ну, друже бобер, ну будуть якісь движення. Туда. О, він мене почув, почув. Диви. Диви, який молодець. Та ти що? Так, ну що ж, будемо видивлятися той кущик, бляха-муха. Ну там я відчуваю, що смердить легким танчиком якимсь. Так, о, диви, диви, і тут, і тут. А, я ж казав, о, диви, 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 що такое? Мантікора поїхала. Ні, зараз я тобі приїду. Дам чуть-чуть, щас, щас. О, зараз, зараз, зараз. Зараз приїду, зараз. Я думав, вже все, вже буду трашить фланг, навіть не перезарядився, пацани. Давай, друже, давай. Тихонечко, тихо будь, диви, диви, що я можу, диви. Заїхав на бугор. О, бачу, ні. Що я тут бачу? Давайте. О, давайте завалим дерево. О, бачу, бачу. Зараз натовкмачу ще одну. А ну, опа, не пішло. А ну-ка, давай. Я... До ангарчику, о, підстригли, типа, хорошо. Ні, ну, то потужний початок. Потужний, дуже потужно. Такс, поїхали, поїхали. Розбираємо їм кабіни. Що там, пацани, кабінети, де ваші? Вже все. Диви, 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 диви. сто двадцять перший вже тут. Гля, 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 ти що, бабаха, що ти делаєш? Ой-ой-ой, будуть бить, Т шістдесят два, тікай, тікай, ти що? Ти що там їх багато, п'ять дев'ять рахунок, ми ніхрена не виграємо ще. Це на хвилиночку ще не виграємо, поняв? О, чотириста тридцять. Куди ти їдеш, йо-майо, ти що? Ти що забув? О, нормально, ти що, не місний, чи що, гля?
Диви, кого я тут бачу? О, бабаха, привітаннячко, привітаннячко. Ну, вийдеш чи ні? Ще разочок виїжджай. Так, чотириста тридцятий там розминає кабіну, я не знаю, чи йому розминають. Ну як ти це зробив? Як ти мені це поясниш, чотириста тридцятий, що ти ніхрена не зміг зробити? Тримай! Ох ти шо, гля! Гля ка пе зе як гарно їздить, ти шо? Ти вмієш грати. Та ти вмієш грати, я, я бачу, я бачу, я відчуваю, що ти вмієш грати. Відчуваю, так, сім дев'ять рахунок, вже, вже трошки краще. вісім дев'ять, ви бачили. вісім десять, ой-ой-ой. Ви бачили, як бабаха просто так, тьфу, зробила. Так що й не знаю, що їй делать, бляха-муха. Так, ну, чотириста тридцятий розібрався. О, ще й пуляє. Ото я понімаю, то я розумію. О, хорошо. вісім десять рахуночок. У нас, у нас майже три тисячі на рахунку. Буде більше, ні? А ну-ка, спробуємо. О, диви, ще один їде. Бабаха, ти шо? Тримай на горіх, і що ж такое? Куди ви всі їдете? Я не розумію. Диви, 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 понаїхали. Ви що, пацани, я не перезарядки, все. Все, все, пацани, диви, ти шістдесят два, тікай, тікай звідси. Є сто тебе сожре з такими успіхами, бляха-муха. Диви, Т шістдесят два біжить, кувиркається, плигає, бляха, в нього там танк. Так, я зараз ще підсвічу, диви, диви, опа. Так, вроді не свідчусь, ні? Ще, давай, давай, я тобі щас хренась, нема. Нема. О, бачу, зараз натовкмачу. Тримай разочок, раз. Ой-ой-ой, дивиться на мене, йо-майо, ти що, пацани, ви що? Пацани, я пошутив, ви що? Ну, ну, блін, хто так робить? Хто так грає, ви що? Так, назад. Ех, блін, давай заїжджай, бляха-муха. Диви, бачу, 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 друже, тихонько, блін. Гля, хреначе, ти що? Ти що, блін, я й заїхати не можу тепер. Ну то я щось їм не вгодив. Хреначать блайндами, а ну, а? Зайде чи ні? Зайшло, раз. Підстрижися, ё-моё, все підстригли, все хорошо, все красиво. Фух, я не знаю, як ми це зробили, але ми це зробили. Блін, дев'ять дванадцять рахунок. Хтось ушатав нам, ха, М, М шістдесят ушатав нам чотириста тридцятого. Ну, нічого не поробиш. Так, бабаха, бачу, бачу, бачу.
Зараз натовкмачу, ё-моё, диви, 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 мінус, мінус, так. Диви, ляпнула по-нашому. Чувак, я тебе бачу, ти розумієш, зараз натовкмачу, все підстригли нахрен. Все, їжджай, їжджай туди до ангар, там міняй екіпаж, я не знаю, танчик, і можеш далі ще на якісь бабахи поїхати. О, диви, хто тут стоїть? Хрен може раз. Другий. Третій. Ну, четвертий. Ні, щось не пішло, пацани, щось пішло, але хріново. Щось пішло, але хріново. Давайте переїдемо. сто ел те, сто ел те це вообще... Він в кущах тут стоїть, і, скоріш за все, він щось там, може, може в нього понос чи що, чи запор, я не знаю. От чесно, таке відчуття, що по нужді, по нужді. Приспічило і все, він там всю ігру, я не знаю скільки, вже десять хвилин там в кущу, там, бляха-муха. То, то сильна нужда. При, коли воно приспічить, ти ніколи не знаєш, блін, я перезарядився. Перезарядився, в мене один снаряд. А, ну йо-майо, чого воно не сигнальнуло, знаєте, ото. Пепем, должно ж було бути. Сказати, що все, ББшки закінчились, пора голдовими снарядиками бить. Ну ладно, так уж і будь, так уж і будь, давай я проїду. Диви, як я можу, диви, можу, можу ось так. Диви, обережно. Чого я не бачу тебе? О, бачу. Друже бобер, тримай на горіхи раз. Підстрижися, йолки ти палки, я що, не побачив даже мене. А що ж ти так? Що ж ти так неакуратно граєш? Що ж такое? Що ж такое, що ти неакуратно граєш? Я не поняв. Так, у нас залишилось, залишилось тайпік, Є четвертий ка пе зе. Блін. По факту, по факту, в них ХП більше на дві тисячі шістсот. По факту. А в нас, блін, два середніх танка проти, можна сказати, що проти бляха-муха трьох важких танків. Тому що е, Є четвертого можна віднести до важкої техніки і спокійно назначити йому місце як важкий танк. Так, ну що ж, давайте зробимо цю гру просто епічною. Так, я дуже не впевнений, що ми можемо тут щось зробити. О, блін, поїхав, поїхав. Тайпік хріначе сплячу красуню на сто ел те. Давай, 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 ти, ти знадобишся мені. Йо-майо, та ну що ж такое, а? А я вже не бачу його.
Блін, спляча красуня там стоїть довго. Опа! А оцих бачу. Раз. Два. Так. Раз. Тримай на горіхи. Два. Є контакт. Підстрижися, йолі ти палі. Диви, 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 диви. Що ж такое? Є четвертий, блін. Гля, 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 гля. Все, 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 я пошутив. Дуже цікаво, куди ж він поїде. Чи вліво, чи вправо. Мені і так, і так не видно. Блін, а спляча красуня, який стоїть А Ф К, дуже нам в нагоді насамперед, блін. <laughs> На нього виїжджає тайп і не розуміє, що там коїться. Так, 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 давайте, давайте, давайте. Зараз ми це зробимо. Залишився є четвертий, там максимум дві плюшечки. Є, максимум. Давайте, давай, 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 блін. Хоча б він не ляпнув, тому що, ну, в нього навіть альфи йому не потрібно, щоб ляпнути бачата до ангару. Так, давай, давай сюди. Обережно. Обережно. Давай, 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 друже, давай. Ну же, ну же. Зараз, зараз. Так, кого я там бачу? Не того, кого мені потрібно було. Так. Такс. Де ж ти є? Хрен, ти моржовий, в нас залишилося менше двох хвилин, а нам потрібно виграти цю гру. Ну же, де, де ж ти є? Бачу. Все. Хрен ти моржовий, привітаннячко, я вже побачив тебе, все. Так. Підстрижися, йолки ти палки, диви, як залетіло. Диви, як залетіло, неймовірно, тримай. Ах, уй, залітає. Ще одну. Ні, не скуштував, ай, жаль, що ти не скуштував. Все, прийдеться на перезарядочку становитись. Блін, ну та спляча красуня в кущах, конечно, з ТЛ Т ще й може, <laughs> може й насвітити. Ну ви, ви бачите, просто це епічна гра, йолки ти палки. А я можу зараз ще пару плюшок дати. У мене якраз один барабан залишився. Друже Бобер, що там, що там в тебе по альфі? Так, менше хвилини, менше хвилини, що він там стоїть так? Все, я зарядив. На тобі, раз. Тримай на горіхи, ах ти хрен моржовий. Підстрижися. Перемога, хлопці.